Те, що Бог існує у трьох лицях, як Отець і Син, і Дух Святий, є для нас велика таємниця, повністю яку не осягти. Не пізнати нам триєдність Бога, кажуть богослови, до кінця ми лише наблизимось до Нього досвідом духовного життя. Але добре мені те відомо, що Отець цей дивний світ створив, Син Його на хрест пішов свідомо, нас від рабства смерті відкупив. А стосовно третьої появи, то про неї справді знають ті, що в собі Святого Духа мають, бо до Церкви Божої війшли. І я грішний, плекаю надію, що я теж належу до числа тих, що мають Духа, і Він діє, від гріхів утримує і зла. Бог один, і Він у трьох особах, свідчить нам про себе на землі, у творінні, в дусі, у любові, що була нам явлена в Христі. Та шкода таких, які не бачать жодного проявлення Творця. Чи сліпі вони, чи то невдячні, світом їх поглинені серця. А я Богу дякую безмежно за життя, за милості усі, Сину, що пішов за нас на жертву і помер за мене на хресті, Духові Святому, що втішає і провадить по земних шляхах, і надію бути нам вселяє з Трійцею навіки в небесах. Амінь.